Після прибуття на Пандору люди створили низку баз, справжніх форпостів цивілізації серед диких джунглів. Але кожна з них мала свою історію, мету і темні секрети. один. Гельсгейт, Халаес Гейт. Найвідоміша база корпорації R D A. Це головний науково-промисловий центр на Пандорі. Тут розташовані лабораторії, житлові модулі, ангар для аватарів і транспортні майданчики. Саме тут Джейк Саллі вперше зустрів доктора Грейс і дізнався про світ На'ві. два. Залізна стіна, The Wall. Величезна оборонна споруда, що захищала промислові зони від атак місцевої фауни, побудована для збереження лінії постачання між базами R D A. три. Комплекс Сільверлейк, Silver Lake Complex. Дослідницька база, де проводили експерименти з флорою Пандори, намагалися створити штучні ферми та адаптувати земні рослини. Проєкт провалився через токсичну атмосферу і агресивну природу місцевих видів. чотири. Морська станція Шакал, Sea Base, Jackal. Підводна база, побудована після подій першого фільму, щоб досліджувати океани Пандори. Саме тут R D A намагалася знайти нові ресурси, сховані глибоко під водою. п'ять. Нова база R D A, The Bridgehead. Побудована у фільмі «Аватар: The Way of Water», величезне укріплене місто, здатне приймати цілі зорельоти. Це символ нового вторгнення людей і нового конфлікту з народом Меткаїна. Люди не просто побудували бази, вони залишили слід на Пандорі, який не зникне навіть через століття. Питання лише одне: хто переможе у боротьбі за цю дивовижну планету, люди чи сам дух Ейви?